Ось, друзі, ще один сорт хурми нашого з нашого питомника. Це є гора Говерла. Гора Говерла. Ну, Говерла, хто як цей. Вона була набагато більше у них всіх. От бачите, тут можна замітити.
двадцять вісім штук.
двадцять вісім штук. Ось теж невеличка, середня десь сімдесят-шістдесят грам. Але дивіться, яка, як багато їх.
Сьогодні дві вже взяла.
Сьогодні вже сьогодні дві. Оця м'якенька, ну-ка.
Не треба такого. Ну, чекай.
Вона вирве. Попробуємо зараз її. Що ти, вона ламається, зараз поріжуся ж.
А, що мені?
Е, Тоже так, три роки. Це ми всі одинаково садили.
Ще ще май солодше.
Це ще має солодка, ніж Нікітська. Ось так.
І теж семена.
Тоже сім'ян немає. Прикольно, да? Так, а ну-ка.
Це іначе на вкус.
Це трохи іначе на вкус і темніше щось, та жовтіша має, бачиш? М'яко жовтіша, темніша якась. Да, це більш сочна.
Май солодка.
Має солодка.
Говерла.
Це взагалі немає терпкості.
І дивись, двадцять вісім штук. Перший рік, якби він не показатель, двадцять вісім штук.
Що? Дуже красиво, дуже, дуже класно. Ну, поки що я віддаю всі десять балів ці. Ті ще як як, а ці говер, говерла то дуже гарно. Дуже гарно. Привкус взагалі бомбезний. Як заводська. Так, далі які сорта?
Чоколаду далі.
Чоколад пропало.
Чоколаду замерзла, дивись, показую. Чоколаду замерзла, вигнала велику ветку. І я літом зробив прививку, бачиш, от воно.
Mm.
І <laughs> оці екскурсоводи, капець, вломили, де. Але лишився там десь пів сантиметра черенок, він виб'є, да.
Може випустити все. Далі теж не вродило.
Дальше, дальше. Оця, ні, оця мала, ця не мала. Це у нас виходить Хаокумі, Хіоакумі і Зен, Зенжі Мару, Мару, оці.
Хіаокумі. Ці дві.
Оці дві не мали.
Взагалі плоду, да?
Але вони теж примерзли, оці дві. А оці дві, значить, тут Роман Кош
Ці набагато вищі, це вже за два метри має.
і, да, і Томопані. Ці взагалі не замерзли. Роман Кош і Томопані взагалі не замерзли. Дивись.
Дивіться, яка висота, яка має прирост.
І перший, і другий рік не замерзли. Ніц не замерзли. І ці мали, мали, дві-три штуки мали.
Теж мало пробу.
Але внучата прийшли і порвали їх, і лише зубчиками на землі валялися, бо вони недобрі були.
Два, два метра, два двадцять десь точно має.
Два з половиною мають. І це
І от ще один. Далі, то останнє.
останнє по ходу, по ходу, по ходу. Що тут зараз ми подивимося? Що тут воно? Так, останнє. А, ти думаєш, я...
Вже не видно. Де?
Ну, чекай, чекай, чекай. Ні, отак треба читати.
Ну, останнє вже не пам'ятаю, будемо вже розшифровувати. Все, друзі, наблюдайте за нами.
Да.
Гарного всім дня. Хурму будемо мати вже на замовлення, можете замовляти у нас, будемо продавати. Підписуйтеся на нас. Ми не будемо накривати, будемо бачити, що буде в цьому році так же само.
Та хто, я, я ні разу не накривав.
Ми не накривали, ми вже говорили на одному відео, бо дуже болото.
Ні, ні, не йди туди сюди.
Сьогодні тут можна цей.
А там зараз тут робить.
Цей. Не будемо накривати, так що, ну, це у нас Чернівецька область, щоб ви розуміли. Не сильно є холода. Все, до побачення.